Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Бенфіка оголосила, що голкіпер Анатолій Трубін викликаний до лав національної збірної України на матчі Ліги націй проти Албанії та Чехії. Офіційно склад збірної України ще не оголошували. дев'ятнадцятого серпня прес-служба Бенфіки повідомила про те, що в українця діагностували розтягнення бічної зв'язки лівого гомілкостопного суглоба після матчу із Каса Пія в рамках чемпіонату Португалії. Матч проти Албанії відбудеться сьомого вересня, проти Чехії – десятого. Вінгер «Динамо» Владислав Кабаєв отримав виклик до збірної України, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, київський клуб вже отримав виклик на свого футболіста. Кабаєв приєднається до збірної на вересневі матчі проти Албанії і Чехії у Лізі націй. Також відомо, що очікується повернення в головну команду Дениса Попова, який переконливо проявив себе в перших матчах сезону. Вже скоро молодіжна збірна України Ю двадцять один проведе перші матчі. Визначено місце проведення двох наступних поєдинків у відбірковому турнірі Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один. Перший поєдинок відбудеться шостого вересня о дев'ятнадцятій годині Україна-Сербія. Він пройде у місті Рига на стадіоні Ел Ен Ка Спорта Паркс. Другий поєдинок відбудеться десятого вересня о двадцять першій сорок п'ять Північна Ірландія, Україна. Матч пройде в Балімані на стадіоні Шоу Гранд Дуц. Старт поєдинків вказано за київським часом. Сандерленд Ю двадцять один зіграв нічию із Ньюкаслом Ю двадцять один з рахунком один один. Український нападник чорних котів Тімур Тутєров вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині при рахунку нуль один, а вже через хвилину забив гол. дев'ятнадцятирічний Тімур приєднався до Сандерленда у квітні дві тисячі двадцять третього року, коли на правах вільного агента перейшов з Колоса. Захисник Ігор Снурніцин залишив Кривбас. Клуб повідомив, що контракт припинено достроково за обопільною згодою сторін. Снурніцин став гравцем Кривбаса півтора місяця тому. За цей час він грав лише в товариських матчах, в офіційних не дебютував. Минулого сезону Ігор виступав за «Зорю». В його активі двадцять три матчі без результативних дій. А за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, футболіст підпише контракт з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який виступає у першій лізі. Перемовини знаходяться на фінішній прямій. Ел Ен Зе повідомив про завершення співпраці з форвардом Максимом Прядуном. двадцятисемирічний Прядун виступав за черкаський клуб з липня дві тисячі двадцять третього року. Відтоді він провів вісімсот тринадцять хвилин у двадцяти одному матчі, забив три голи та віддав один асист. Максим є вихованцем Маріуполя. Також він грав за «Зірку», «Арсенал», «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, «Миколаїв», «Олімпік» та «Металіст».
Олександрія офіційно оголосила про розірвання контракту з Артуром Авагімяном за згодою сторін. Угода з двадцятисемирічним українцем була розрахована до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Він залишив команду на правах вільного агента. Раніше повідомлялося, що футболіст перейде в Л Н З. Минулий сезон Артур провів на правах оренди за Чорноморець. Він забив чотири голи та зробив чотири асисти у двадцяти дев'яти матчах. Олександрія підписала контракт із півзахисником Артемом Козаком. Угода розрахована до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Раніше футболіст залишив Полісся. У складі житомирської команди Козак зіграв шістдесят сім матчів, забив п'ятнадцять голів та віддав тринадцять результативних передач. Нападник Таулян Сефері та центральний півзахисник Енур Тотре повернулись у Ворсклу. двадцятисемирічний албанець упродовж останнього року виступав за клуб Бані Яс із О А Е. Клуб мав право першочергового викупу контракту гравця, але не скористався ним. двадцятисемирічний гравець з Північної Македонії виступав на правах оренди за Шкендію у себе на батьківщині. Строк оренди завершився і він повернувся. Лівий захисник Володимир Костевич став гравцем Котвиці, яка виступає у першій лізі Польщі. Про деталі контракту не повідомляється. До цієї команди тридцятиоднорічний футболіст приєднався у статусі вільного агента. Костевич – гравець, який добре відомий у Польщі. Він провів сто матчів екстракляси за познанський Лех. Нещодавно Володимир мав нагоду тренуватися з командами «Рух Хожов» і «Варта Познань». Патрік Ван Леуен став головним тренером «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Термін контракту – три роки. До тренерського штабу фахівця з Нідерландів увійдуть Олександр Чижов, Дмитро Кабачок, Валерій Блохін, Андрій Шабалін та Сергій Вальваков. На цій посаді Ван Леуен замінить Віктора Скрипника, який залишив команду після вильоту із перехідного турніру за право грати в У П Л. Раніше п'ятдесятип'ятирічний фахівець очолював «Зорю» та «Шахтар». Вінгер «Шахтаря» Дмитро Топалов, який виступав за «Колос» на правах оренди, може замінити команду найближчим часом, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За його інформацією, наймовірніше, що двадцятишестирічний футболіст перейде в Л Н З, який зацікавився в оренді Дмитра. Топалов дав свою згоду на переїзд до черкаської команди, а переговори між клубами вже перебувають на просунутій стадії. Нагадаємо, що «Колос» орендував Топалова у «Шахтаря» в січні дві тисячі двадцять четвертого року, а угода між клубами розрахована до закінчення року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Топалов зіграв за «Колос» у двох матчах У П Л та не відзначився результативними діями. «Динамо» готове відпустити захисника Антона Боля, повідомляє Футбол двадцять чотири. Антон міг продовжити кар'єру в таких українських клубах, як «Зоря», «Чорноморець» та «Рух». Однак футболіст відхилив ці пропозиції, оскільки має намір виступати за кордоном. Наразі Боль перебуває в Польщі, де його пропонували Лехії. Втім, тут вже сам двадцятиоднорічний український захисник не підійшов клубу. Антон Боль – вихованець «Динамо». Влітку дві тисячі двадцять третього року перебрався в «Зорю». Минулого сезону провів за луганців дванадцять матчів, у яких відзначився асистом.
Контракт Боля з «Динамо» закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркт оцінює його у триста тисяч євро. Футболіст провів п'ятнадцять матчів за першу команду «Динамо» та зробив один результативний пас. Перший скандал У П Л у новому сезоні. У матчі третього туру У П Л «Зоря» Олександрія у одного з лідерів «Зорі» Едуардо Гереро здали нерви. Не дуже приємна ситуація виникла одразу після його заміни на сімдесят восьмій хвилині матчу. Гереро дуже сильно не хотів йти з поля. Він дуже не любить, коли його замінюють. Він хоче грати увесь матч. Він почав бити рекламні щити, пляшки і сигналізувати до головного тренера «Зорі» Юрія Коваля. У бік головного тренера він говорив нецензурні слова. Після цього уся лава запасних «Зорі» почала його заспокоювати і ніби все вляглось. Для Гереро це вже не перший скандал у складі луганського клубу. Нагадаємо, минулого сезону через бійку між ним і Кривенцовим останній пішов з клубу. Керівництво «Зорі» треба вирішити, чи далі терпіти його виходки, чи задуматися над його продажем. «Динамо» влітку розглядало можливість трансферу форварда «Зорі» Едуардо Гереро, повідомляє Віктор Вацко. Але кияни відмовились від цієї ідеї, щоб не зіпсувати атмосферу в команді. У випадку переходу двадцятичотирирічного панамця було б незрозуміло, хто є головним фаворитом команди. А грати хотіли б і Ванат, і Гереро. До того ж, у панамця дуже непростий характер, тому він може зруйнувати атмосферу в роздягальні, якщо буде незадоволений. Цього сезону Гереро провів три матчі, у яких забив один гол. Також журналіст Віктор Вацко повідомив, що Інтер не робив жодних спроб підписати нападника «Динамо» Владислава Ваната. Цитата: «Нерадзурі не робив пропозиції та жодного руху в сторону можливого підписання гравця. Те саме стосується і Бетіса, про який теж була інформація. Але журналіст оголосив, що футболістом цікавився Зальцбург. Скаути клубу мали намір переглянути Ваната на Євро дві тисячі двадцять чотири, але зараз невідомо, чи інтерес досі зберігся. Ванат цього сезону забив два голи та віддав дві гольові передачі у п'яти матчах. Нападник «Динамо» Матвій Пономаренко не зіграє у плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга через травму. Він пропустить обидва матчі з австрійцями через пошкодження зв'язок гомілкостопного суглобу. Форвард приєднається до команди після одужання на наступні раунди єврокубкових турнірів. Але в той же час зазначається, що «Динамо» дозаявило Валентина Рубчинського на матч із Зальцбургом. двадцять першого та двадцять другого серпня «Динамо» та «Кривбас» продовжать виступи у кваліфікації Єврокубків. «Динамо» сьогодні у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів зустрінеться із Зальцбургом. Початок цього матчу о двадцять другій нуль нуль. Кривбас вже завтра у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференції зустрінеться із Бетісом. Початок матчу заплановано на двадцять першу нуль нуль. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет.
Динамо двадцять першого серпня у Любліні проведе домашній матч плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга. Перед цією грою виявилось, що у суперника переповнений лазарет. Про епідемію травм у австрійців повідомляє портал Sport точка ю а. За інформацією від австрійського клубу, у них наразі переповнений лазарет, у якому знаходяться аж сім футболістів. Саме ця новина може дуже сильно допомогти киянам. У матчі проти «Динамо» Зальцбург не зможе розраховувати на захисників Хендрі Бланка, Дауда Гіндо та Леандро Моргала, напівзахисників Дійона Камері і Токума Кавамура, а також нападників Фернандо до Сантоса Педро та Каріма Конате. А ви напишіть в коментарях, з яким рахунком, на вашу думку, закінчиться поєдинок «Динамо-Зальцбург».